Криворізькі юні таланти витримали і випробування карантином, і зараз під час воєнного часу все одно знаходять сили творити та співати. Всі мистецькі навчальні заклади в Кривому Розі вимушені були від початку повномасштабного вторгнення піти на онлайн-навчання. Одна із таких і четверта музична школа. Але попри такі складнощі в її стінах знову зазвучали дитячі голоси. З такої нагоди провели звітний концерт зразкового театру естрадної пісні «Меліса» та вокальної студії «Арт М'юзік», де вони виконали найпопулярніші українські пісні. Звучала зі сцени і пісня «Я Україна» Насті Каменської. На неї діти зняли кліп в бомбосховищі закладу, а їхнє виконання настільки припало до душі багатьом, що відеороликом поділилася сама зіркова виконавиця. В концерті взяли участь 27 учасників віком від 4 до 15 років. Юні таланти кажуть, співають про перемогу та цим дарують слухачам позитивні емоції. А зараз своїм виступом долучилися і до благодійного проєкту «Єднаємося заради перемоги КР».
Ми співаємо патріотичні пісні, щоб зібрати на дрони. Готувалися, ну, неділю так. Ну, учора теж був концерт і сьогодні. Мені дуже подобається виступати.
Дистанційно весь цей час навчалися і інші відділи четвертої школи, наприклад, юні художники. На цьому напрямку вправляються із пензлями вже 250 дітей. Навчати малечу малювати через екран гаджетів ще як було важко. На тепер діти знову сидять за мольбертами та навіть створюють листівки військовим на передову.
Набрали багато класів, перший, другий, третій клас. Ну, як можна онлайн розповісти їм про навчання і як, ну, елементарне змішування красок, які кольори беремо, як держати той олівець. Це дуже проблематично. Тому батьки сказали, що ми тільки за офлайн.
На сьогодні в четвертій музичній школі навчають 530 учнів, 10% з них вимушені переселенці з Харківської, Донецької та Херсонської областей. Діти показують неймовірні результати. Загалом здобули вже 300 призових місць на міжнародних і всеукраїнських конкурсах.
Я дуже вдячна нашій адміністрації, вдячна нашому місту за те, що ми маємо таку велику можливість, по-перше, надати соціальне спілкування дітям, по-друге, надати дітям-переселенцям і нашим криворіжцям, дітям Спокійно існувати в такий військовий час, коли всі нервово напружені, і саме тут діти відволікаються, тому що вони малюють, тому що вони танцюють, співають і грають.
Відвідав концерт та заодно подивився, в яких умовах навчають дітлахів і голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Каже, юні криворіжці отримали змогу знову навчатися офлайн з 12 січня, але лише в закладах з укриттями. Для цього батьки мали написати письмову згоду.
Сьогодні ще раз переконався, що ми правильно зробили, коли дозволили з урахуванням всіх засобів безпеки заняття в музичних школах офлайн. Можу сказати, що до війни у нас займалося офлайн 10 тисяч дітей. Зараз займаються офлайн 5 тисяч. Це ті, кому дозволили батьки і дали письмову згоду.
На території міста знаходяться 18 шкіл мистецтв, де навчаються 6 тисяч дітлахів, майже тисяча з них пільгових категорій. Плата за такі послуги є однією з найменших в Україні. Тож розвиток юних талантів в Кривому Розі стоятиме в пріоритеті у дорослих і надалі. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.